Вітаю вас! Сьогодні 20 вересня, Київська область, місто Бiла Церква. Хочу продемонструвати вам деякі сигналки. Перед вами форма Валерії Івахненко, Слатiно. Показала сигнальне плодоношення. Минулий рік було дві ягодки, саджанець дуже слабенький, дуже тонкий рукавчик. Минулий рік сильно було багато дощів і холодна осінь. Порозвивалися дані саджанці дуже слабо. Прививки, щеплення, які я робив, вони погано повизрівали, їх приходилося ложити під плівку, працювати монофосфатом кожні 5 днів від 40 грамів до 90, обробляти фунгіцидами. І було таке, що були і приморозки, приходилося і прикривати якимись теплими одіялами. Ну, я з ними погрався. Що хочу розказати про форму Слатiно. Вона зараз солодка, має 16-17 брікс цукор, ягода мармеладної консистенції, кісточки 3 в ягоді, має приємний мускат. Він легкий і приємний, він не такий виразний, як в деяких формах. Просто хочеться його їсти. Він такий смачний, як мені, як гурман ранній. От тільки в них мускати відрізняються по смаку. Лоза визріває дуже добре, дуже гарний колір, привабливий. Дуже, дуже мене порадувало цей рік, бо минулий рік я з двох ягідок нічого не розпробував. Дозріла дана форма на початок вересня, і сьогодні будемо дану форму зрізати. Ще хочу відмітити, що форма за 2 роки не показала тріску ягод. Це теж дуже порадувало. Йдемо далі. Перед вами форма Еверест мускатний. Під такою назвою вона до мене попала. Форма має легкий мускат, дозріла вона на початку вересня, лоза дуже добре визріває, обоєстатева квітка, закладає 4 суцвіття на пагін. В минулому році було щеплення. Це все, що я міг положити на плодоношення. Минулорічні щеплення у мене дуже погано розпускалися весною і пішли з затримкою. Практично всі щеплення. І деякі форми цвіли з запізненням на 2 тижні від основного виноградника. Наприклад, кишмиш лучистий в мене вже відцвів, і деякі форми через тиждень-два тільки зацвітали, і по термінам багатьох я не можу чітко вам сказати. Ну от дана форма, це все два маленьких суцвіття було залишено.
І ось ще на одному пагонові. От вона з початку вересня набрала цукор, десь через днів 5 вона набрала легкий мускат. От, так як це щеплення, то воно більш свої кращі кондиції вже покаже на наступний рік. Поки маємо такий результат. Ягода 8-10 грамів, мармеладна консистенція. Ну, смак приємний, мені дуже сподобався. Може, буде на наступний рік мускат більш виразний. Колір такий приємний. Дуже мені подобається. В темний сильно не перейшов і по смакових якостях, надіюсь, буде кращий, буде конкурент деяким формам. От в мене, наприклад, цей рік заплодоносив велюр. Ягода по кольору, по консистенції схожа, але ця форма має мускат, і я більш люблю мускати. Є люди, які не люблять мускати, мене більш приваблює іменно така форма. Перед вами гібридна форма Калугіна кісті Пікассо. На власних коренях вона дозріла раніше, бо це щеплення. На щепленні має гармонійний смак. Ягода хрумка, цукор у неї 17-18 брікс. Ну, минулий рік був холодний, як я казав, і бруньку заложило не сильно велику. І, в принципі, мого друга, якщо так порівняти те, що ми з ним розмовляли про дану форму, то в нього грони набагато кращі і більші, ніж у мене. Що хочу відмітити, на власних коренях у нього смак кращий, у нього цукор вищий, там цукор 19 брікс. І в смаку, коли я куштував, відчувається такий смак, як в яблук Golden Delicious. От мені отакий смак відчувається, і мені він дуже привабливий. От, побачимо, як дана прививка, коли вона краще зростеться, бо тут з тоненького вона була закладена. От, як вона себе покаже, але форма уже другий рік не тріщить, і ми поки будемо дружити з нею, вона мені подобається. Таку має консистенцію м'якоті, м'якуша дуже, дуже щільна, кісточки чорнющі, дуже хрумка, їси як огірок.
Гібридна форма Гусєва Артек. Перше сигнальне плодоношення на щепленні. Дуже гарний колір має, такий незвичний. Дуже високий цукор набрала, тільки що куштував ягодку, аж приторний. Зараз перевірю, скажу вам. Цукор має 19 брікс. Форми, які я вам показав, мають дуже низьку кислотність на момент початку набору цукру. Це дуже, дуже привабливо, коли стоїть дощова погода або несприятлива, форми, які скидають рано кислоту, дуже привабливі. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.